Одеса та Закарпаття – регіони різні за своєю природою, але цього тижня обидва стали заручниками стихії. Південь накрили рекордні зливи, а захід бореться з холодом і шквальним вітром. В Одесі за одну добу випала майже двомісячна норма опадів. Ситуація визнана аномальною. Таких дощів тут не бачили роками. Наслідки вражають: десятки підтоплених будинків, зруйнована інфраструктура і щонайменше 10 людських життів, які забрала негода. Влада області вже заявила, на ліквідацію наслідків стихії знадобиться щонайменше тиждень.
Залито, великий рівень.
О, все, все, отпускайте, отпускайте. Стой, стой.
Та поки Одеса оговтується від стихії, інша частина країни зустріла зовсім інші погодні випробування. Закарпаття, яке ще вчора грілося під сонцем, уже кілька днів опинилося у полоні різкого холоду та вітру, а в горах навіть випав сніг.
Спостерігаються слабкі опади переважно у вигляді дощу на високогір'ї, мокрого снігу та снігу. Тільки на високогір'ї сходу випав значний сніг цієї ночі, вірніше вчорашній день, 10 мм це Пожижевська, тобто гірський масив Чорногора. Щодо температур повітря, то до кінця цього тижня, до 5 відповідно жовтня, вночі температури повітря очікуються в діапазоні 0,5 градусів тепла. Найхолодніша ніч – це у нас 3 жовтня. Там у горах ми очікуємо 0,5 градусів морозу. Відповідно, будуть небезпечні такі явища, як заморозки. А от на низовині все рівно буде тепло, тобто 1-3 тепла буде така температура. Денні температури очікуємо в діапазоні 7-12 градусів тепла. Це на цей тиждень до 5 жовтня включно. В горах подекуди в день від 0 до 5 градусів тепла.
Руслан Озимко розповідає про специфіку регіонів Одеси і Закарпаття та чи можна взагалі передбачити аномальні явища наперед.
Такі опади передбачити буває, як правило, дуже важко, тому що це вже є стихійне метеорологічне явище третього рівня небезпечності. Тому такі опади важко прогнозуються, оскільки там іде контраст конкретно для Одеси, це суша і море, то відповідно на таких контрастах суші і моря відбувається перебіг метеорологічних процесів набагато складніше, ніж над рівнинною територією. У нас є своя специфіка, наприклад, це гірська частина території, то у нас також гірський рельєф дуже сильно впливає на погодні умови і клімат, і також ускладнює прогнозованість погодних умов. А в Одесі ще зіграло роль і те, що проходив оклюдований фронт, тобто фронт оклюзії з півночі, і сформувався локальний незначний циклон. Але цього, очевидно, було достатньо для того, щоб був десь контраст теплої і холодної повітряної маси, і, відповідно, для цього сформувалися такі серйозні опади.
Зі слів закарпатського синоптика, в регіоні суттєвих опадів не очікують, однак 5 жовтня по всій області пройдуть слабкі дощі. У горах, ймовірно, сніг та мокрий сніг. Через це служби попереджають про ризик сходження селів та обмеження руху на високогірних дорогах. Для жителів це чергове нагадування. Осінь може бути непередбачуваною.